Друзі, привіт! Сьогодні буду вас знайомити із добривом Osmocote, які його основні відмінності, коротенько, для яких рослин підходить, і, власне, чому воно таке популярне, тому що, думаю, багато хто із вас чули про дане добриво та, власне, і бачили ось ці от гранули. Почнемо з того, що дане добриво відноситься до більш таких новітніх, сучасних добрив із, я б навіть сказала, такою розумною технологією підживлення рослин. Зараз зрозумієте, чому. Власне, ось ці от гранули, так, вони не розчи... вони, до речі, дуже зручні у використанні, економні, і вони, ці гранули, не розчиняються. Самі по собі мікро- і макроелементи, які всередині цієї такої капсулки, так, вони поступово вивільняються і під дією вологи температури поступово, скажімо так, рослину підживлюють. І рослина вчасно отримує для себе поживні елементи, плюс е, даного добрива Osmocote. По-перше, що воно дає активний ріст для рослини, так, якщо ви його навесні вносите. Плюс для квітучих бутонізація гарна, квітування. І загалом в рослини е, міцний імунітет підвищений, і за рахунок цього е, більша стійкість до хвороб та е, шкідників. Пройдемося по тому, які вони є. Наприклад, ну, звісно, є більше-менше фасування. Наприклад, для квітучих рослинок дане добриво, воно підійде для всіх багаторічників, однорічників, для троянд також суперово підійде. Ем, і зверніть увагу, в них різне ен пе ка з мікро- і макроелементами і, власне, різна контрольована дія. Тобто саме підживлення, так, поки дане добриво діє, у них різне. Наприклад, для квітучих воно діє два-три місяці. Також є ось такий от стандарт добрива, воно більше підійде для листяних та хвойних рослин. У нього контрольована дія п'ять-шість місяців, тобто на півроку внесли і забули якби, про підживлення. Але дані добрива, вони йдуть якби як основні, їх можна як при посадку, як при посадці вносити, так і вже під посаджені рослини зробили отвір біля стовбуру і туди засипаєте дані гранули. Також з іншими добривами воно ідеально поєднується. І ось таке, це взагалі класика, воно йде для відкритого ґрунту. До речі, підійде і для кімнатних, і для вуличних рослин. Ось це для квітучих теж підійде для кімнатних, якщо у вас квітучі є. Оце добриво, ну, така контрольована дія велика, я б навіть сказала, майже на два роки. Так, на два вегетаційних періоди ви забуваєте про якби, підживлення, так, про основне підживлення припосадкове. Так. Е, увага, контрольована дія шістнадцять-вісімнадцять місяців, тобто воно досить довго діє. І є Ось таке от для поверхневого внесення на п'ять-шість місяців. Поверху берете, розсипаєте, дуже зручно, і листяні, і хвойні ними можна, ним можна підживлювати, і кімнатні також. Просто розпушуєте верхній шар ґрунту і розсипаєте дане добриво. Для газону його теж можна використовувати. І є таке от досить цікаве, адже всі вони, до речі, сипучі. Є ось таке от добриво Osmocote Таблет. Його відмінність головна це в тому, що ось бачите, воно йде в таких пірамідках, як в таких таблеточках. Воно підходить і вуличні, і кімнатні, абсолютно універсальне, контрольована дія п'ять-шість місяців. І також, хто в пошуках добрива для підживлення своїх водних рослин, водні лілії, німфеї, це добриво ідеально підійде.